Всім привіт! З вами Соня. І це відео створено для мене в першу чергу, а тоді вже для вас. Зберегти всі ці емоції, всі ці враження, якісь деталі цих подій для того, щоб, можливо, колись це подивилася моя дитина. Коротше кажучи, для того, щоб зберегти цей момент періоду прекрасного розпочинати. Почалося в грудні місяці, коли я була на черговому огляді лікаря, і мені дали направлення на УЗД в місто Черкаси. УЗД було плановим для виявлення різних патологій, вад розвитку. Хочу наперед скажу, що все добре, слава Богу, я просто, в етапі це знати просто добре. Але хочеться поділитися більше тим, як же це все відбувалося. Назначили на початок січня це УЗІ, і ми 10, ще 9 січня ми поїхали, ми планували 10-го, поїхали 9-го. Чіткої дати не мало, ми могли 9-го, 10-го, 11-го його пройти. Як ми їхали в самі Черкаси з Чорнобая, там трішки кусочків відео я вам вставлю далі.
9 січня ми їдемо в Черкаси на УЗІ. Надіємося, що нам скажуть, хто у нас, ну це точно.
Я як настоящий блогер під різними кутами знімаю, того що, щоб було цікавіше дивитися, щоб було якесь движення.
Були в Черкаську обласну лікарню, а ти вже нічого не хотілося. Ну, в мене, правда, й нема такої прям звички все знімати. Раніше була, коли я вела Інстаграм більш активніше.
Кстати, в Чорнобаях вообще, ну, щось не робить інтернет, не ловить зв'язок. Наділа окуляри вперше за нескільки місяців.
Не хотілося навіть якось така вся атмосфера, таке якесь напруження, хвилювання, тому що, ну, з однієї сторони ти дізнаєшся, що з дитинкою все добре, а з іншої тебе такі не дуже хороші думки. Ну, не хотілося мені одним словом знімати. Їхали в обласну лікарню. Перше, що ми зробили, ми пішли <laughs> в той корпус. Ми подивилися по мапі обласної лікарні. Я подумала, що нам просто в ультразвукове відділення. Я запитала своєї лікарки просто, дякую, що в мене такі, ну, хороші з нею відносини з моєю гінекологинею. Написала їй в Viber і запитала, ну, де саме знаходиться кабінет, який направили нас. Мені сказали, що це знаходиться в діагностивно-консультативному відділенні. Про це в цьому відділенні.
В корпус була гардеробна, зручно залишити верхній одяг, так як це все зимою, ви розумієте, ці пальта, куртки, це все незручно. Ми залишили в гардеробній. В реєстратурі на першому етажі нам сказали, що є у цьому відділенні окрема реєстратура, це було на третьому поверсі. Ліфт, ми піднялися на ліфті, важливі деталі. Але ще потрібні бахіли, ми купили бахіли в аптечному пункті на першому поверсі, я спустилася. Ми одягнули бахіли, пішли в реєстратуру на третьому поверсі, тобто в це відділення, де діагностують саме по вагітності. Щось пішло не так. Ну, що прям не так, але от починається. В моїй книжечці по вагітності направлення мені написали в ось такому вигляді. Я пред'явила в реєстратурі, їм це, звичайно, не сподобалось. І вони сказали, що Чорнобай як Чорнобай. <laughs> Роблю, взагалі, при чому тут я? І із сестринської каже, які претензії до дівчинки, дівчинка хороша, дівчинка тут ні до чого. Це все там чорнобаївські лікарі це все створюють. Коротше кажучи, мені виписали направлення, вона внесла це все в базу, що лікар буде визивати по черзі. Сказала, що лікар буде викликати за прізвищем. Сказали, що в них скоро буде перерва на 5 хвилинку, хвилин на 30-40. Ну добре, ми собі спокійно з листочком, на яким нам дали, що написано, що потрібно було купити на це УЗД. Ми пішли в аптеку спокійно, необхідно, прийшли, сіли, чекали, чекали, чекали. Вона справді вийшла на 5 хвилинку, яка справді тривала більше 30 хвилин, десь, да, близько до 40. В черзі ж, зрозуміло, не одні, спочатку одна дівчинка, друга, так, одна за одною, прийом кожної тривав хвилин по 20, але в цілому ми просиділи десь 2 години точно. Вийшли, називали фамилії дівчаток, їх не було, і нарешті назвали мою. Питала, чи можна зайти з чоловіком. Ну, тому що своє перше УЗІ я робила з чоловіком і, ну, з Максимом, і нічого дивного це ні в кого, ну, ніколи ніяких претензій, ну, взагалі ніде ніколи це не викликало ніяких емоцій. Тут на мене медсестра: ви що, яка з чоловіком, звичайно, не можна, заходить лише вагітна дівчина, скоріше проходьте. От таке, знаєте, таке якесь ставлення, ти вже заходиш в кабінет, ти наче йдеш дивитися на власну дитину, чи з нею все добре, чи все гаразд, ти зараз дізнаєшся, можливо, хто там у тебе. А вже атмосфера якась така напружена, і от просто мені тоді вже хотілося розплакатись, якщо чесно, але я стримувалася, ну, тому що Кому там були потрібні мої сльози? Ну, я вважаю, що це більше такі причини, які мають мене мотивувати у такі позитивні моменти мого життя. Казали проходити, знімати кофту, ну, звичайно, лягати на кушетку, нанесли гель. Ну, до мене довго не підходили, може хвилин за 5. До мене взагалі не підходили, я просто лежала. А потім, коли лікар підійшла, екран до мене ніхто не повертав. Вони дивилися там на вади, на всяке таке, але, ну, хоча б просто показати мені, я вважаю, було потрібно. Ну, просто по-жіночому, невже. Да, і хочеться розплакатися, не знаю. Ну, коротше, малюк, якщо ти дивишся це відео, я сподіваюся, колись я його тобі покажу, то знаю, що я тоді дуже хвилювалася, і ти тоді моє хвилювання відчула. Сьогодні у нас четвер, донька. Дженні сьогодні приїде, і завтра в п'ятницю, коли твій татко буде вдома, бо сьогодні він на зміні, ми дізнаємося, хто ж ти у нас все-таки будеш, дівчинка чи хлопчик. Продовжимо. Я почала там всілякі ж свої дані передавати медсестрі, і вона мене запитує. Ну, я про це взагалі мовчала, така якась напружена атмосфера була, стать оголошувати. Я сказала, що ні. Хотіла про це, ну, на листочок, будь ласка, кажу, можна написати? Вони такі, сюрпризом хочете, це вам дорого обійдеться. Ну, добре, думаю, дорого то й дорого, нічого страшного, кажу їй. Ну, зрозуміла, що все ок. Там вона зафіксувала на екрані, сказала медсестрі подивитися і написати, хто це. Вони написали, там якісь дані повносили, і нарешті вона зафіксувала положення малюка. Екран мені і сказала, що фотографуй. Ну, типу, дозволяємо, знаєте. <laughs> Пилася, а швиденько навіть там в гелєві, нічого ще не прибирала, схватила той телефон з сумочки, дістала, почала фотографувати, тому що фото ніхто не робив. До речі, щодо фото я запитала, ви робите фото? Ну, у вас є така можливість? Я спочатку сказала, перепрошую, може я вас запитати, була дуже вічлива з ними, на відміну від них. Мені сказали, а ви бачили когось, щоб звідси з фотографіями виходили? <laughs> Я не бачила, але я мусила запитати. Тим паче, в них там стіна з фотографіями малюків в 3D, в 4D форматі, в якому хочеш, висіли, і, ну, просто людина запитала. Не робите фото, не робите. Все, добре, претензій немає. Зафіксувала мені екран, я сфотографувала через телефон. Добре. Те, що з малюком насправді все добре, і це було головне. Гель, Одягнулася, взяла сумку, вони сказали покласти на кабінет 100 гривень. Це дорого мені обійдеться мій сюрприз. 150 гривень. Свої документи взяла листочок, який був скріплений двома скобами. Вони, коли забрали листочок, ще щоб зіпсувати мені настрій, сказали: ви ж пам'ятаєте, що цей листочок в одному екземплярі, і ніхто не згадає, хто там у вас всередині, так що, как би, листочок, папірець, взяла свої документи, дякую, гарного дня, до побачення. Вийшла, мене чекав під кабінетом, з дитиною все добре, стать на листочку, їдемо куди-небудь їсти, бо це вже була десь близько 2-ї години дня, ми ще нічого не їли, ми чекали. Ну, виходимо, замовляємо таксі і їдемо. Поїхали ми в Соду в Черкасах, вимовили там бургери, піцу, колу, ну, в общем, трошки себе так розгрузити, побалувати. Під час вагітності полюбила Кока-Колу, не знаю чому. <laughs> Коли до неї так не ставилася, як під час вагітності. Ну, мені подобається чомусь смак. Обговорювали це таке нахабство зі сторони лікарів, якийсь такий момент, ну, що все-таки це діти, це щось таке чисте, невинне, і можна якось було б м'якіше бути. Я не знаю, напевно, запікаю момент або виріжу там, де я казала, що це була за лікарня, що там тоді лікарів не так і багато, які роблять це УЗД. Я не хочу створювати ніяких некомфортних ситуацій, тим паче, щоб ви очікували потім до себе такого ставлення. Можливо, це ставлення було лише до мене, але ні. <laughs> Якщо хочете, можете запитати, я вам можу особисто відповісти, хто це був і прізвище лікаря. Якщо вам це допоможе, ви зможете туди не отримувати направлення або не йти на УЗД. Просто люди були не в настрої. Саме в цей день, момент, коли на прийомі була я. Тож ми сидимо в кафе, листочок із надписом лежить у мене в сумці, дуже хочеться подивитися. Максим каже, давай я подивлюсь, а я тобі не скажу. А я така, в чому тоді <laughs> сюрприз? Мені хочеться, щоб ми це дізналися разом, щоб ми пережили ці емоції від того, хто це разом. Тому що навіть якби ми були в кабінеті удвох, ну, на УЗД лікар, і вона сказала нам в цей момент, хто це, ну, я думаю, ви розумієте, ці емоції так би в той момент прожилися, не пережилися, і ми б не змогли якось повзаємодіяти. Ну, Лежиш такий весь в гелеві, чоловік десь там на стульці сидить, тобі кажуть, хто у вас, і ти такий лежиш при чужій людині в такій позиції, о, ну, класно, супер, але, ну, не те. Отак вдома дізнатися у оточенні близьких тобі людей, коханою людиною, повністю якось ці емоції прожити, потім обійнятися, поговорити, якось більше цього так. Поїли. Паралельно я домовилася про зустріч з Юлією, своєю найкращою подружкою, одногрупницею. Була важлива місія цей листочок сфотографувати і переслати Жені, щоб вона влаштувала нам те саме гендер-паті, невеличку вечірку, щоб ми дізналися разом в оточенні близьких людей, хто ж все-таки в нас буде. Зустрілась ввечері з Юлією, також ми пили каву, я нічого не знімала, хоча можна було ці емоції і все познімати, і в лікарні, і після лікарні, і в кафе, і потім зустріч з Юлею, але мені не хотілося нічого робити. От взагалі нічого ні знімати, ні робити, нічого. Юля вона сфотографувала, відправила, ми посиділи з сестрою своєю, ми потім також пішли додому, посиділи з мамою. Мама також мене дуже хотіла дізнатися, така, все, давай мені той листочок, я стільки чекала. І щоб тепер ще чекати? Чекає. <laughs> Завтра ми вже все дізнаємося. Хай чекає. Додому поділилися враженнями вдома також, як це все відбувалося, але всі ці емоції не може нічого зіпсувати, адже я знаю, що все добре з дитиною, я дізнаюся, хто це, взагалі все добре. Сьогодні четвер, Женя вже має сьогодні приїхати, вона вже все підготувала. Завтра ми дізнаємося, хто у нас буде. І ось це все <laughs> клуб величезний до цього всього. Хто ж все-таки у нас буде? Ми з нетерпінням чекаю завтрашній день. Малюк! <laughs> Знаєш, що ми тебе дуже любимо, чекаємо і уже любимо, ще не знаючи, хто ти, хлопчик чи дівчинка, але вже сильно любимо і чекаємо. Завтра дізнаємося, хто у нас. Завтра.